Привіт, друзі! Гудмоненькі були чілдренята. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і сьогодні ми розглядаємо вже третій том манґи «Ґаннібал». Якщо ви не в курсі, про що йде мова у перших двох її томах, посилання на їх огляд я залишу в описі цього відео. Там і про саму історію, і про трансформацію мого відношення до неї. А ми продовжуємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання її існування у майбутньому стоїть рубом. Тому вірте в наші Збройні Сили, моліться за них та підтримуйте за допомогою перевірених благодійних фондів. Одним з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, письменник та головний герой нашого фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Фонд був створений, аби підтримати бійців сорок сьомого штурмового полку, головним сержантом якого є сам Валерій. Всю необхідну інформацію про фонд я залишаю в описі цього випуску. Слава Україні! Друзі, хочу вам подякувати за неабияку увагу до нашого огляду першого сезону серіалу «Пісочний чоловік» від Netflix. Дуже тішить, що моя нічна робота над ним не виявилась даремною. Напроти, цей випуск отримав неймовірну популярність серед поціновувачів творчості Ніла Геймана. Хто ще не переглянув його, будь ласка, посилання буде ось тут у вспливашці. Отже, у третьому томі манґи «Ґаннібал» його детективна складова набуває нової хвилі. Попри гнітючу атмосферу у селі Куґе, новий дільничний поліцейський Аґаву Дайґо намагається звикнутись із тамтешнім життям та налагодити відносини із місцевими. Проте Дайго не залишають підозри до оточуючих щодо зникнення безвісти його попередника Кано. Крім того, у поліцейського з'являються нові зачіпки та свідки, які, хоч поки що тоненькими променями, але починають висвітлювати можливу долю Кано та підтверджують випадки канібалізму серед громади села. Друзі, є невеличке прохання до вас. Справа в тім, що майже вісімдесят три відсотки глядачів нашого каналу на нього не підписані, а це неприпустимо. І тому я закликаю вас виправити це непорозуміння. Насправді це дуже просто. Треба клікнути на кнопку «Підписатися» та на дзвіночок, аби в подальшому нічого не пропустити. Поставити вподобайку або не вподобайку цьому випуску та написати якийсь коментар під ним. Бажано цікавий. Зробили?
Тоді йдемо далі. Отож у цьому томі Масаакі Ніномія влаштовує для читоглядача нове занурення у розслідування Аґаву Дайґо. На нього виходить таємничий хлопець, який стверджує, що в дитинстві став жертвою жахливого ритуалу, внаслідок якого його було покалічено. Також Дайго має розмову із жінкою, в якої нібито відібрали дитину. Та чи правда все це? Або це лише вигадки та плід хворої уяви? А тим часом усе село Куґе завзято готується до прийдешнього свята підношень, найважливішої події місцевих. Ось тільки Дайго занепокоєний щодо цього, адже саме на це свято і проводився той ритуал, про який говорив таємничий свідок. Друзі, дуже круто, що попри усі негаразди, які пов'язані із повномасштабним вторгненням росіян на нашу країну, видавництво «Nasha idea» наряду зі своїми колегами продовжує поповнювати український ринок мальописів новинками. Нещодавні анонси нових томів своїх ліцензій та відкриття передпродажів на їх релізи дуже надихають. Третій том «Ґаннібала» – чудовий приклад результативної роботи видавництва під час війни. Він повністю ідентичний з першими томами як за розміром, так і за дизайном. М'яка палітурка із суперобкладинкою з лакованими літерами назви манґи. Друзі, а чи встигли ви ознайомитись із третім томом «Ґаннібала»? Напишіть у коментарі, які ваші враження від нього та чи чекаєте ви на його продовження. Обіцяємо, що жоден коментар не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво, а тому поставте вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаймо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А в мене на цьому поки що все. Далі буде.